Це войлок, він надає остаточного етапу, це остаточний етап шліфування, він надає самого глянцу, блиску тарілці.
Гута – стародавня технологія обробки скла, яка застосовувалася ще у IV сторіччі. Нині древні традиції активно відтворюють львівські майстри. Марія виготовляє найрізноманітніші речі із гутного скла уже 4 роки. Труднощів у роботі не боїться, адже дуже захоплюється унікальним промислом.
Гута – це є унікальний вид мистецтва, який потрохи вимирає, і потрібно, щоб молоді брали за роботу, щоб залучалися молоді художники, фахівці, для того, щоб гута як так не вимерла.
Щоби створити унікальні вироби, гутне скло розігрівають у велетенській печі. Температура в ній більше 1000 градусів. Гаряче скло накручують на спеціальну скловарну трубку. На одному з її кінців утворюється баночка, скляна кулька. Саме із неї майстри видувають майбутні шедеври. Виготовлені тарілки, келихи і навіть вази стають ексклюзивними. Повторити таку річ неможливо.
Найважливіше в цьому процесі відчути температуру скла, відчути нюанс, коли його можна ж тримати, коли з ним можна ще щось зробити, коли його вже треба відкладати на дальший етап, тому що може тріснути, бо завжди є така небезпека.
Пісок та сода – основна сировина для гутництва, а їх в Україні ніколи не бракувало. У Львові, щоб підтримати давню традицію, організували проект «Дарунки з українською душею». Участь взяли 12 майстрів. В рамках проекту група System Capital Management закупила понад 1000 гутних тарілок.
2 месяца назад у нас состоялся контакт с компанией СКМ, с представителями, где было предложено Ассоциации «Стекло Украина» вместе с молодыми художниками продвинуть их имена как на внутреннем рынке Украины, так и за рубежом. И, собственно, основной целью этого проекта было поддержание наших молодого творческого потенциала.
Ця закупівля є вагомою підтримкою львівських майстрів, а самі вироби відтепер презентуватимуть скло з українською душею не лише в нашій країні, а й за її межами.